Про що задумалася Ягнусю? Рано чи пізно ягна покине батьківський дім. Таку можна було б і за багатого вдівця видати. Мені добре там, де я є. Мати хоче тебе продати. Будеш першою пані на все село. Бути щось важливіше за гроші. та забудьте про неї поки є час, як я можу, коли мене вогнем до кісток пече. Я маю чоловіка. Так маєш. Ти зміниш це. Це моя земля. Я робитиму з нею, що хочу. Сховайся! Не створив тебе для бідності. Чому вони б'ються? через тебе. Деживо він вас купив? Ти продав на це ще дешевше. У нього жінка і діти, то ти кажеш, що він не винен? Кохання приходить і йде, а земля лишає.